Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
До моря, до океану.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.ю а у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Всім привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Короче, вночі така холодрига була, не знаю, як Кості, типу.
Було капець як холодно ногам. Задувало цю дирочку, холодне повітря, було шумно, було світло.
<laughs> Та, я теж, я так закутався, я не знаю, що до ніг, бо я їх не відчуваю. Але теж зі стегон, ого, зі стегон було холодно, просто капець.
Я теж свої не відчуваю.
І, мабуть, типу, це було не сон, а таке вилежування, долежування.
Зараз будемо вставати, попросимо ще чаю і будемо стопити далі.
Поки ми спали, багато хто за нас хвилювався, багато хто дзвонив, смс писав з України. Тому зараз беремо і віддзвонюємось, кажемо, що все добре.
<laughs> Дякую, пока. Це папа каже: а, та я поняв, у вас все нормально, ви сидите в тюрмі, там європейські тюрми класні, там тепло, добре, так що все хорошо. Зранку тепер це десь так виглядає. А ввечері було капець забитий фурами все. Українці, бачите, але не за передачу, їдуть, не їдуть в нашу сторону. Пане,
Тож, поки я невпинно шукав нам машину, Костя пішов до охоронця стоянки по чай.
Daleko jedziecie? До Праги зараз, а потім у Францію.
Francję?
Так.
O, gdzie tam Francja?
І хоча цей пан тільки но змінив нічного охоронця і бачив нас вперше,
нам знов дали чай, причому в чашках великих. Клас.
здається, тут працюють лише добрі люди.
Długo tak?
Ем, вісім років. Вісім.
Aha.
Ага. Опа. Клас.
Пан розповів, що у басейні поранив пальця на нозі.
Na basenie.
Туди потрапила інфекція і почалася гангрена. Лікарі були змушені відрізати частину ноги.
Капець.
No, <laughs> przez basen.
Поки ми чаювали, на стоянку прибувало дедалі більше машин. І нарешті нам пощастило.
Беремо речі.
Co, jedziecie?
Їдемо до Олмо.
Tak. Jedziecie?
Так.
No super, no super.
Їдемо. Дякую.
Доброго дня. Дякуємо.
Powodzenia.
Нарешті, нарешті, ми такі щасливі. Як вас звати?
Меня зовут Па- Павел.
Павел?
Павел, о, круто.
О!
Павло знає англійську, німецьку і...
Я очень плохо говорю по-русски, да?
<laughs> English is the, the best way to speak. <laughs> Людина знає англійську набагато простіше, ми можемо хоча б поговорити. А то польською це все трохи все одно, які вони б мови зрозумілі не були, нічого не розумієш. Ну, типу, типу, нам туди, а вони кажуть так або ні, і все, так?
Да.
Ми з Костю просто кайфуємо, да, ми вирішили, що все, ми звідси маємо поїхати точно звідти.
Кайфуємо.
І світ прямо, мабуть, почув настільки сильний наш намір, що одразу знайшовся Павло, який нас зараз везе. Ми перетнули кордон! Це вже Чехія.
Павло підвезе нас до заправки біля Оломоуца, маленького містечка на сході Чехії. Звідти до Праги залишається двісті вісімдесят кілометрів.
So, you're welcome.
Thank you so much. Yeah.
Good your trip.
Thank you.
Thank you.
Ми вирішили не гаяти часу і почали стопити далі.
English? Uh, <laughs> are you going to Brno, Prague?
О, окей.
Here. Ah, here, okay.
А, here, окей.
Thank you. Hello. Excuse me, uh, do you speak English?
No.
No? Okay. Uh, uh, my, um, we're going to Prague or Brno. Maybe you, no?
Dry person.
А, окей.
Dry person.
Ah. Ми буквально хвилин десять постояли, і зараз нас везуть до Брно. Повезуть. Коротше, щастя, таке щастя. We, we are making a video if you're not, uh, yeah.
Yes, no problem. <laughs>
<laughs> Oh, great. What's your name?
Uh, Michael.
Michael.
О, my Костя.
I'm Dmytro and Kostya.
Yes.
Why uh, did you stop us?
Uh, I don't know.
<laughs>
Maybe when I uh, saw <laughs> you. <laughs>
On a wheelchair?
Yes.
<laughs> Oh, thanks.
Година в дорозі, вісімдесят кілометрів позаду, і ось ми під'їжджаємо до заправки біля Брно. До Праги залишається заповітних двісті кілометрів.
Ідемо з Костю зараз набрати водички в туалет. О, дивіться, кого ми знайшли. Братів! Завжди так радісно бачити українські номера десь.
А ще в нас є отакі а, пляшечки.
Вони класні тим, що вони складаються і займають дуже мало місця, коли е, закінчується вода.
Да. Там. І вода в туалетах смачна.
Тож поки Костя набирає у туалеті смачну воду, я теж часу не гаю.
Блін, я б ще під руками помився. Довелось викинути.
Друзі, ми поїли і йдемо шукати машину далі.
Ми стали тільки буквально зовсім трохи постояли, і нас підібрав чоловік. Коротше, класно. І хотів би я, щоб весь стоп таким був.
Пана, який зголосився нас підвести, звати Яромір.
We asked every uh, drivers who takes who take us, uh, why did he take us?
It's simple, because when I was younger, time to time I needed to use hitchhike.
Ага.
So now I'm trying to pay my debt from the younger age.
<laughs> Oh, it's so cute.
And sometimes if I see some somebody hitchhiking and I see, oh, another one is going, another one, another one is leaving us here. So I'm trying sometimes to help.
Cool.
Not all the time, but this time I saw you two <laughs> guys and you on the trolley, I say, I should do it today.
<laughs> Great, thanks so. Так ми і їздимо. Костя, може ми зараз е- все-таки попросимось до тих, хто хотів нас забрати кудись за Прагу? У них відпочинемо і завтра вранці вже будемо тинятись по місту.
Po čtyři sta metrech vyjeďte na dálnici.
Та, треба в них запитатися, але ідея гарна.
Ну так, якщо, якщо вони зможуть, то було б класно, да.
Вони вже втомлені.
Угу.
Яромір висадив нас у Празі біля торгівельного центру. Ми зв'язалися з Анастасією, дівчиною, яка зголосилася нас прийняти.
Щоб ви розуміли, як ми спрацьовуємо, зараз Діма взагалі не крутить колеса, я його беру, просто підштовхую. І це такий собі живий монопод.
Та, та, і типу обіймашки я собі отримую від Кості.
<laughs> Так, лівіше. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Піду знайомитися з тою дівчиною. Вона така симпатична, вона тут роздає буклетики. Поки все одно нам годину чекати Анастасію, то я піду трохи по... порозважаюся. Їду знайомитися з празькою дівчиною. У нас виникла іскра. Я їй усміхнувся, а вона мені. От, і я вирішив, що чом би не поспілкуватися трошки. Hello, what's your name?
Anna.
Anna?
Anna.
Anna, oh great. My name is Dmytro.
And you?
Nice to meet you.
Yeah, <laughs> nice to meet you too. <laughs>
You have a beautiful smile.
Thank you so much.
Е, зайнята вона завтра, на жаль. От.
О. То що, може лишимось на три дні?
Але підняти. <laughs>
За нами приїхала Анастасія. Вона з родиною мешкає у приватному будинку за містом. Саме туди ми і поспішаємо.
Я щось так не написала, думаю, ну. А бачу, що ви там <laughs> мені спите в тій палац. На всякий випадок напишу.
Подивіться, як тут багато мостів. Виявляється, що це мости не для людей чи автівок, а для тварин.
Це типа в них були ареали, збудували цю дорогу, і вони не можуть переходити на місця, де вони там розмножуються, я не знаю, що роблять.
Ага. Клас.
І ці стежки там по них ходять олені.
Ага.
Сьогодні видався насичений день. Ми зморені і щасливі. А ще на нас чекає тепле ліжко, смачна вечеря та прекрасні люди.
Welcome to Чехія.
Дякую. Клас. Діма.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!